В Україні є тварина, яка може підняти власну вагу у 10 разів. Вона не боїться хижаків, не зважає на перешкоди і бореться до останнього. Хто вона? Україна – батьківщина багатьох диких, сильних і витривалих тварин. Наприклад, ведмідь бурий – гігант вагою до 500 кг, який за один удар лапою може вбити кабана. Лось – найбільший копитний звір Європи. Його удари передніми копитами смертельні навіть для вовка. Вовк сірий – зграя мисливців, які працюють у команді. Але є одна тварина, яка перевершує всіх не лише силою, а й витривалістю, стійкістю і безстрашністю. Так, це може здивувати, але найсильніша тварина – це бобер. Він важить усього 20-30 кілограм, але може перетягувати колоди, що в 3 або 5 разів важчі за нього. Має щелепи, якими перегризає дуби, деревину твердішу за кістки. Його греблі змінюють цілі екосистеми, зупиняють річки і утворюють нові водойми. За розум, силу та вплив на середовище вчені часто називають бобра інженером природи. Ось реальна історія з Волинської області. В селі біля річки бобри за 3 дні побудували греблю, яка затопила пів села. Люди викликали рятувальників, але тільки розібрали греблю, наступного дня вона була відновлена повністю. Інша історія з Чернігівщини. Бобер напав на рибалку. Він захищав свою територію, і чоловіку довелося рятуватись, вилазячи на дерево. Такі історії ще раз доводять: сила – це не завжди про м'язи, це про вплив і витривалість. Отже, незважаючи на розмір, бобер – найсильніша тварина України. Його сила у зубах, витривалості та впертості. Він змінює світ навколо себе, не питаючи дозволу. А ти зміг би зробити те саме? Пиши в коментарях, хто, на твою думку, найсильніший.